Всім привіт! Зараз я вам покажу перший Nissan e N V двісті з працюючим режимом підігріву охолодження батареї під час їзди та великою батарейкою на шістдесят два кіловати. Це електромобіль Nissan e N V двісті з Норвегії вісімнадцятого року. З нього демонтували його оригінальну батарейку і ми виготовили свій корпус. Для чого? Для того, щоб комфортно можна було розмістити оцю систему підігріву охолодження батареї. Тобто ми беремо свій корпус, вставляємо сюди систему підігріву охолодження. І саме круте, що ця система тепер працює під час їзди, тому що нас гуру електрончик зробив так, що коли батарейка холодніше п'яти градусів, вона підігрівається, а коли вона жаркіше тридцяти п'яти градусів, вона остиває, навіть коли машина або їде, або заряджається. Значить, що ми маємо по цьому корпусу? Він у нас не вкрадає кліренс, а навпаки, кліренс збільшився на два сантиметри. Друге, на нього стає свій е, оригінальний захист. Все, захист поставили на місце, бачите, оригінальний. Всередині смонтовані всі модулі так комфортно, що вони друг другу не мішають зі збереженням всіх норм безпеки та розширення і теплообміну. По машині зроблені мінімальні переробки, тобто, якщо себе захотіти, можна батарею повернути оригінально на місце. І саме круте, тепер ви не повинні чекати два-три місяці без машини. Ви купили електромобіль, катаєтесь на ньому, зробили замовлення, і коли вже наш корпус готовий, модулі зібрані, ви просто приїжджаєте в понеділок, ми знімаємо вашу батарею, достаємо підігрів охолодження, електроніку і монтуємо всередину нашого корпусу. Заміна батареї на Nissan e N V двісті тепер займає тиждень часу.